Давайте. Щоб нам всім щастило, щоб всі нормально доїхали. Тримайтеся всі переднього і заднього. Боже великий єдиний нам Україну. Храни!
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє.
Щоб ніяких берез сьогодні не було. Ти калина, а я дуб.
За волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє.
Україна, Україна.
За волю смерть нам не страшна.
Слава Україні!
А, наш заправщик.
Ось ми й приїхали до музею «Просто неба» в Переяслав-Хмельницькому.
Не так.
Що за музей?
Ось ми і приїхали в музей Переяслав-Хмельницький. Отак.
Я! Приносити та розпивати алкогольні напої на території музею заборонено. Можна поцікавитися, що ви п'єте в День Незалежності?
Скажіть побажання, скажіть.
Ну скажіть, що ви п'єте?
Забудьте, що ви офіційна особа.
Тост! Тост мені! Будьмо, гей!
Кава.
А, смачної вам кави.
Дякую. Зі святом.
Дякую навзаєм. Молодець. Так, з святом вас. Теж, теж є.
Підемо.
Богуславський.
Так, обійдемо і думаю.
Екскурсія, але нам треба ще щось та.
Ну вже ж змолод.
Дуб, дуб, калину.
О, ще краса.
Ага.
Так щось борода твоя мене смущає.
Так, виходимо в ефір спеціально для Руслана Найди, неподалік з козацькою заставою доби якої?
Забув?
сімнадцятого.
сімнадцять.
сімнадцятого сторіччя.
А скажи, а хто зараз, на кого ворога ти боїшся найбільше?
Я нікого взагалі не боюсь, чесно кажучи. Якщо прийде час, будемо битися.
І ось ми заходимо в музей сільського господарства України. Тільки в музеї, певно, Вже сільське господарство наше і стоїть.
Тетяна Коваленко зараз буде звати комбайнера.
Перша жінка-комбайнерка. Ось тобі за дядько тут є.
Ось наша чудова автоколона, всі гарно вбрані, в ошатні наряди, машини. Тетяна Мазуркевич, що б ви хотіли побажати Україні на двадцятиріччя?
Я би хотіла... На двадцятиріччя?
Ну, так.
Я би хотіла побажати... <laughs> Коля.
Ну що, я знімаю узори.
Я хотіла би побажати процвітання та е, різнобарв'я, і щоб нашу країну знали в усіх країнах завдяки гарним людям.
Що ви хотіли змінити?
Щоб вишиванки стали доступніше для обичних рядових граждан цієї страни.
Щоб люди не знали горя. А для цього треба змінити владу.
Нічого не треба змінювати. Всі люди нормальні, всі офігенні. Треба, треба багато працювати, тоді все буде нормально.
Соломія Вітвіцька, зірка каналу один плюс один. Скажіть побажання на двадцятиріччя української незалежності тут, на Тарасівій горі. Що ви хо-, да.
Побажання зараз на наступні двадцять років чи що?
Так, на наступну сотню літ.
Кохайтеся!
О.
Та не з москалями, бо
Ми приїхали, ми таки доїхали. Цілий рік збиралися і ми тут, уявляєте? Зараз Тараса спитаємо, чи таку Україну він заповітав любити, як вона зараз є.
Зато сім'я велика, сім'я вольна, нова, і ми його пам'ятаємо не злим тихим словом. Давай.
Давай. <clears throat> Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилю
Коваленко, давай підспівай, я тебе трохи теж познімаю.
Тетяна Коваленко доїхала на Тарасову гору.
підіймав.
Щоб було видно, було чути, як реве ревучий. Бачиш, за часів незалежної України він вже зовсім і не реве, і не ревучий, а смердючий і міленький. Але вже який є.
А що ви особисто хотіли б сказати Україні, побажати в двадцятиріччя її незалежності? Від себе, від серця, від душі.
Люблячих її мешканців, відданих, які її не продадуть, які будуть нести той хрест, який їм залишили їхні предки, зокрема і Тарас. Краще, легше і менше навіть жалітися, бо вони вільні.
А ви особисто вірите, що це побажання здійсненне в Україні?
Я вірю. Я вірю, але ну, я вірю, що це повинна пролитися кров.
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один пролем кров молодую.
Свою Україну любіть, любіть її время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Точно.
Ламай, Роман! Молоде покоління, скажіть щось Україні на її двадцятиріччя.
Треба пам'ятати завжди про Тараса і про всіх українських письменників і героїв.
Оксана Бунківська, що ви хотіли побажати Україні на її двадцятиріччя?
Важко згадати. Я взагалі шокована ситуацією, яку я побачила. Люди мішають. Говори. Пам'ятник в такому стані плачевному. Я його останній раз бачила, коли була в сьомому класі. Сподівалася якось відновити свої спогади, але вони зовсім інші.
Mm. Мальок, ви відчули щось нове? Що хочете змінити в Україні?
Я спам'ятав старе, коли останній раз я був тут в дитинстві у школі.
Хочеться побажати.
Кохайтеся, перш за все.
Так, ну, молодець, молодець. Ну.
Це, це перше.
Народжуйте діток гарних, навчайте їх українською мовою.
Шануйте один одного, країну, свою.
Читайте їм Кобзаря, тому що я його в дитинстві читала з задоволенням, і це не є скучна поезія, це дуже красиві вірші для молоді є.
Ігор,
І не тільки про сумне, а про величне, про кохання, про материнство.
Тобто кохання спасе цю країну?
Спасе.
Безумовно.
Врятує.
Я хочу взагалі, щоб нарешті якось, щоб нарешті якось ми прокинулися і почали жити нормально. І, ну, не знаю, не сподівалися, що хтось за нас це зробить, а робили самі.
Який прапор!
Свят.
Праздничком.
І вам не хворать, козаченьки.
Праздничком, да. Цьомку, цьомку.
Ти, здається, поправився.
Да? А ви, здається, чуба вибрали.
Сало їси побільше, да-да-да. Добрий день, привіт, Танюшенька. Так, дівчата, йдіть, буду цілувати всіх.
Так, ну що, я
Дівчаток ні.
Танечко.
Я пропозиція.
Танечко. Пропозиція. Контрпропозиція.
повернути зараз різко.
Ми починаємо з пива, так.
Для годиться.
Не знаю, як над хлібом, але над твоєю кришкою класно.
Так, хто ще пиво? Хлопці!
Давайте так, щоб ви місця подобали, я думаю, дорогу її забути неможливо. Тому завжди тут, тут, тут ми вам завжди раді.
Пару ділянок візьмемо тут.
Давайте.
Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!
Так, від, від е, залоги Наддніпрової всій Україні. Е, уклін тим, хто боровся, уклін, уклін тим, хто не дожив до цих двадцяти років. Але наше покоління ще має порох в порохівницях, і я думаю, що ми здобудемо справжню незалежність. Будьмо.
Як батько заграє, ворог враз ридає, то є йти до кого молодому козаку. Червоні ліворуч, білі праворуч, а я піду до батька на гражданську війну.
Добра, любові, краси вам. А, бо без вас хто ж ми?
Ми підтримуємо.
Хто нас народив? Наші мами. О, за вас, дорогенькі, за Україну.
Батько нахилився, коня у кар'єр, висікти сволоту, цівку плечем впер. А першая куля, а першая куля порснула по мені, та й спасли ремені. А другая куля, а другая куля ранила коня ще за світла дня. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.